Нарешті я біля АТБ, вже коли його повністю пофарбували. Такий має вигляд. Що цікаво, що оці ось кирпичні колони, вони, походу, ізначально такі були, але їх раніше перекрили, да? А зараз їх так залишили, це дуже класно, дуже стильно. Так, але я йду не в АТБ, я йду в Сенсей, який також тут знаходиться. Доброго дня.
Я слідкую за вами.
Дякую. Доброго дня.
Доброго.
А що ж? Тривога, Сенсей закритий. Тривога закритий. А моя дружина, не знаєте, сюди пішла чи, мабуть.
Пропустила вашу дружину.
А, я зрозумів. Вона прийшла незаметно. Я зрозумів, пішов шукати.
Напевне, що в АТБ, якщо сенсей закритий.
Получається так. Добре, гарного дня.